Перша скітурна мандрівка у 2026 році. Фух, не просто скітур, а автономна мандрівка. Тягну за собою ось такий немалий наплічник. Мандруватиму декілька днів. Ось такі у нас Буковинські гори, є сніг, десь його більше, десь його менше. Але саме головне, є мороз. Мороз тріщить. Фух, зима справжня, насправді. Має бути цікаво і має бути непросто. Видно, як вершки дерев ось там на горизонті обмерзли. Ось передають насправді конкретні мінуси, десь мінус 10, десь подекуди і нижче. Ну, не знаю, як холодно буде тут, але побачимо, я наче в плані спорядження до всього готова.